Привіт!
Привет!
<laughs> Всім привіт, привіт, привіт! Сьогодні у нас обикновенний день. Сьогодні у нас середа, да?
Да?
<laughs> Сьогодні ми працюємо, як завжди, вдома, а ви подивитесь, як у нас пройшов сьогоднішній день і чим ми займаємося, живши в своєму будинку, да, життя в селі.
Да.
Так.
Не пам'ятаючи, який день неділі. За число я взагалі мовчу.
Да, та чого, ну, вроді ж скоро Новий рік. Ну да, підожди.
27.
Сьогодні вже 27, 27, да, грудня.
27.
27 грудня.
Працюємо, як всі, готуємось до Нового року. Готуємось побалувати вас до Нового року.
Наших, да, постійних уже є замовників і тих, хто до нас приєднується.
Да.
Ну і так, зараз ми будемо пити кавусю. Лена поставила чайничок, зараз поп'ємо кавусечки і будемо працювати. Лена тут вже ось достала для маринаду, заготовку, слідущу партію. Є у нас ось. Оп, а Лена вже десь заховала. Лена, де ти вже винесла? Нема? Все. Нема. Вже десь винесла. А хотілося показати, що у нас є. А є у нас ось така ларь. Ось з такою вкуснячою, вкуснячою справою. Таку ковбаску ми робимо самі. Ну і оце все теж робимо самі. Вкус неймовірний. Вкус ковбаси взагалі люди в шоці, які в нас купляють. А чому в шоці? Тому що Лена у мене є технолог і вона виробляє ковбасу за власним рецептом і нікому не розказує.
Такої нема ні в кого.
Я в неї питаю рецепт, кажу, хоч мені скажи. Ні, не каже.
Не.
Каже, це все, це секрет, який навіть не продається. Ось така коптілочка у нас, як ви бачили і знаєте, зараз я її включу. Ми вчора коптили. Вчора коптили і сьогодні витягнули копчення. Зараз. Лінуся, включи переноску. Зараз я її хочу прогріти. І потім оце все ж треба помити і убрати. Ну, а приготувати до наступного копчення. Так, я бачу, щоб було нам трошки проще. Ми набираємо її 95 градусів. Одну секунду. Забув закрити лючок, щоб тепло не виходило.
І включаємо тен і конвекцію. Хай вона прогрівається. Так буде легше її мити і приводити до порядку. Ось така у нас зима. Я дивлюся, всі показують куча снігу. Льод стоїть на Бугі, але у нас на Дніпрі льод не стоїть. Снігу у нас немає. Світе у нас сонечко. Сонечко світе, снігу нема. Коротше, у нас весна. Весна, оце така зима у нас. Кльопа. Кльопа молодець, хату охороняє, все працює добре. Ось так пішли пить кавусю. І потім будемо працювати. Лена, ми йдемо до тебе пить кавусю. <laughs> Лена тут шуршить, шуршить. Так, кавуся є готова. П'ємо кавусю і працюємо. Ну, ось так, не спів попити кавусі, вже у нас 96,6 градусів. Ми це все діло виключаємо, відкриваємо. Сейчас. О, тут у нас все прогрілося, все тепер потекло. Чудово, є у нас водичка. Зараз це все буде вимиватися. Дивіться, яке воно є. І через секунду ви побачите, яке воно стане. Ну, а у нас сирена, як завжди, гандону кацапу не йметься. Так, результат. Ось так от все чудово вимивається, все чудово робиться. Отой листочок теж я знімаю. І там повністю вентилятор, тен, все вимивається. І все миється дуже-дуже легко і чудово. От этот слив в полу, це взагалі така дуже нужна річ, дуже чудово. Зараз ставимо цей листик. І коптілка наша готується до наступного копчення. Ось так. І що хочу ще наголосити, ніде у відео в Ютубі не кажеться про те, що димогенератор теж треба час від часу знімати, чистити, вимивати весь отой нагар, всю оту смолу. А його потрібно. Тобто ми це робимо через кожні два копчення. Миємо її постійно після кожного копчення, а димогенератор знімаю я, і Лена його повністю вимиває. Трубки, все розбираю через кожні два копчення. Ось так, тепер все. Йдемо працювати далі.
Ось дивіться на мого помощничка. Та, що би я робила?
Ну а як? Стараємося, помагаємо.
Отак у нас Проходить процес виготовлення. Всі секрети не розкажу, хоч їх уже так трошечки й видно.
Коротше, мені довіряє тільки оце отак. На намели, на натовкай, положи ковбаску. А що вона там додає, які спеції, що до чого, секрет навіть мені не розказує.
Ні, ну всі ж кажуть, що м'ясо любить чоловічі руки. Значить, будемо привлікати чоловічі руки. Ми працюємо, Сергія не відволікаємо.
А ви наблюдайте. Ну от, зробили ми ковбаску. Отак от вивісив. Отака красотулька. Ковбаска романківська. Пальцем тикана, все як положено. Температурку поставили 40. Включаємо тен, конвекцію. Просушуємо это дело. І починаємо коптити після просушки. Ну, вернее, прожарка, а потім уже і копчення. Спочатку у нас іде просушка. Ну от ми і закончили наше копчення. Ковбаска наша готова. Ось така у нас красота. Ось така гарненька, м'ясна, домашня ковбаска вже остила, вже чудова. Ось і все. Так що, якщо когось зацікавила наша продукція, можете нам замовляти. Ну, а ми на сьогодні будемо прощатися. Дякую, що були з нами, що подивилися, як пройшов у нас сьогодні день. До нових зустрічей. Всім пока-пока.